Подруги спілкуються за кавою. Сарочко, от скажи мені, а хто у вас в сім'ї головний, ти чи Абрам? Ну, звичайно, Абрам. Він вирішує важливі питання: політичне становище на Близькому Сході, розподіл політичних сил в американському Сенаті, розгадує стратегії росіянців. А я так, по дрібницях, купівля шуби, машини, куди поїхати відпочити. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. До школи запросили священника провести урок і розповісти дітлахам про християнство. Як закінчуються усі молитви, діти? Амінь. Правильно, молодці, амінь. А хто знає, що це означає? Знаходиться один просунутий хлопчик. Ну, напевно, це щось на кшталт відправити повідомлення. Підсудний. Навіщо ви вдарили коваля молотком по голові? Так він сам попросив. Не може такого бути. Може, він сказав, коли я дістану заготовку з горна і кивну головою, то вдар по ній молотом. Одна дівчина влаштувалася працювати в придорожню забігайлівку. Наступного ранку біля кафешки зупинився здоровенний Харлей Девідсон і всередину ввалився величезний, кудлатий, бородатий, смердючий, весь у шкірі байкер. Крихітко, три спущені покришки і дві фари. Здивована дівчина пішла до кухаря віддати замовлення. Кухар. А, цей, не дивуйся, він просить три порції млинців і яєчню з двох яєць. Через хвилину вона принесла байкеру гороховий суп. Що це за фігня? Я ж просив інше. Кухар велів вам передати, що ваше замовлення буде готове за 10 хвилин, а поки що можете, як це, погазувати. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Колю, ти знаєш, я знайшов новий спосіб розбагатіти. Дуже добре, але в мене ти вже позичав. Нью-Йорк, Бруклін. У контору з вивіскою «Центр просвітлення і дзен-терапії Банджукі Крішна» заходить літня єврейка. Секретарка запитує: ви хочете записатися на аудієнцію до великого просвітленого бодхісаттви поважного гуру Кумару Сваміджі? Бабуся морщиться і відповідає: щоби так, так ні. Просто піди скажи Фімі, що таки мама прийшла. Один приятель питає іншого: у тебе коли-небудь було відчуття, що ти володар світу? Було таке. Коли? Коли в мене в гаражі стояла 200-літрова бочка медичного спирту. Лекція сексопатолога у військовій частині. Шановні, серед усіх груп населення я б виокремив такі, що найбільше схильні до ведення позашлюбних статевих зв'язків. На першому місці артисти, на другому – художники, а на третьому – військові. У залі встає капітан і каже: ну, з художниками і артистами зрозуміло, люди мистецтва, богема, так би мовити, але стосовно військових, то це повна маячня. Я ось із дружиною вже 15 років живу і жодного разу їй не зраджував.
У залі піднімається полковник і каже: «Ось саме через таких козлів ми і на третьому місці». Хлопець із стурбованим виразом обличчя прибігає в гараж і звертається до друзів. «Пацани, хто-небудь розбирається в рослинах? Я, здається, герань залив. Що робити?» «І що, сильно?» «Ну, сусіди знизу сказали, що сильно». Біля ліхтарного стовпа розмовляють два приятелі. Глянь, дивне якесь оголошення. Ремонт ПК і периферії, принтерів, сканерів, копірів. І що ж у ньому дивного? Та просто написано від руки. Хлопець із чудовими рекомендаціями, але із нервовим тіком влаштовується на роботу. Менеджер каже: «Вибачте, прийняти вас не можемо. Вам із клієнтами спілкуватися, а ви моргаєте постійно». Хлопець відповідає: «Немає проблем. Я випиваю 2 таблетки аспірину і увесь день все класно, не моргаю зовсім». І з цими словами хлопець лізе в кишеню і дістає один за одним купу різних презервативів. Простих, кольорових, ребристих, різних. Потім дістає аспірин, приймає і справді перестає моргати. Менеджер каже: «Зрозумійте мене правильно, у нас відмінна репутація, вам із клієнтами спілкуватися, а у вас із мораллю не все гаразд, судячи з усього». Хлопець відповідає: «Та ви що, у мене дружина, двоє діточок, а якщо ви про це, показує на купу презервативів, то спробуйте в аптеці, моргаючи, аспірин попросити». Приїхав депутат у якесь село і відвідав там свиноферму. У місцевій газеті серед журналістів оголосили конкурс на найкращий підпис під фотографію цієї події. Ну, ті й почали пропонувати. Депутат серед свиней, свині та депутат, депутат і свині. Переміг підпис. Третій праворуч – депутат. «Знаєш що, – каже дружина, – давай щоразу, як поскандалимо, відкладати в скарбничку долар». Ще чого? Я що, мільйонер? У мене тут із дружиною розмова вийшла. Вона каже, що якби жінки правили світом, воєн взагалі б не було. А ти їй що? А я їй кажу, мовляв, ти цілком права, бо для ведення війни потрібні стратегія і логіка. Ясно. Слідуючи логіці, ти шукаєш, де тепер жити. Ну що ж, проходь, місце є. Зібралися первісні люди на полювання. Прийшли, побачили зграю мамонтів і розгубилися. Тоді один каже: «Ну, чого застигли? Зараз вискакуємо з криками, відбиваємо одного мамонта від зграї і здобич є. Уперед!» Так з'явилися командири. Вискочили, відбили мамонта, а він втік у ліс. Стоять усі, не знають, що робити. Тоді один каже: «Давайте оточимо ліс і будемо сходитися до середини. Тут і мамонта знайдемо». Так з'явилися начальники штабів. Оточили, зійшлися, знайшли мамонта, а підійти бояться, зовсім озвірів, кидається на всі боки. Тоді один вискакує і кидає спис прямо мамонту в око. Так з'явилися снайпери. Притягли тушу в печеру, попадали спати. Вранці прокидаються, мамонта нема. Так з'явилися прапорщики.
Ізю, ви абсолютно не попадаєте в ноти. Таки я й не цілюся. Прийшов чоловік додому і тільки двері відчинив, дружина назустріч із кочергою. Ну ти й мерзотник, шлявся вчора по селу п'яний, а сказав, що на зборах був. Маруська тебе на власні очі бачила. Ось тобі, ось тобі за брехню. Чоловік почухав забиту спину, зітхнув і каже: Таки от піди до Маруськи і всип їй за брехню. Клянуся, не вештався я по селу, не міг. Я під парканом лежав. Один кум ділиться враженнями від культурної програми іншому. Ой, куме, вчора в театрі такий кайф був, наші в футбол виграли. Ти що? Який футбол в театрі? Ну, там в буфеті телевізор був. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. У невеликому англійському містечку прийшла чутка, що до них приїде з візитом архієпископ Кентерберійський. Здійнялася метушня. Така подія, голова всієї англіканської церкви власною персоною. У призначений день високий гість приїхав. Його обступив натовп жителів, журналістів, місцевих священиків. Раптом якийсь жартівник крикнув: «Ви зайдете в наш будинок розпусти?» «У вас є будинок розпусти?» – здивувався архієпископ. Наступного дня жовта преса вийшла із заголовком «Перше запитання архієпископа Кентерберійського: у вас є будинок розпусти?» Тату, а що означає «усе буде добре»? Коли це воно буде? Ну дивись, ось ти, синку, виростеш, потім постарієш, потім коли-небудь, на жаль, помреш. І ось покладуть тебе в труну, почнуть опускати в могилу, і хтось керуватиме цим процесом і промовлятиме: нижче, ще, ще трохи, тепер трохи лівіше, ще трохи. Ось тепер усе добре. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Один рибалка скаржиться іншому. Просто не знаю, що й робити. Третій раз повертаюся з риболовлі і щоразу знаходжу під ліжком дружини її коханця. То ти більше не поїдеш на риболовлю? Ще чого. Думаю, просто відпиляти ніжки в ліжка.